Привіт!
Треба попробувати там десь поплавати, щоб сподобалось, правда?
Да, чатка.
Каже, руки зайняті, треба триматися.
Ганусь, ти вже готова пливти? Ну, це шедеврально. Не можна таку красуню на пляж їдучу. Включай музон, Ганусь. Включай музику. Де є музика? Тримати. Повішати сюди. Ага, давай. Отако. Поїхали. Отак. Обняла свого круга, друга і поїхала. Дивись, як вона тримається. Ти молодець. Ти золото маленьке. Ти така крута. Тримайся. Давай тоді за маму ще тримайся. Давай. Зараз, зараз. Оба. Гануся, дивись на маму, давай, мама тут, дай. Жик, жик, жик. А водичка тепленька така.
Да, непогано. Дітки
Махай мамі привіт, Ганусь. Ти вчепилася в Віку, да? Що там? Що там? Тримаєшся за Віку міцно? Да?
попливли? Пішли плавати, пішли.
Боже, яка плавчиня. Ще й співає щось, да, Вікусь?
Да? Вона від захвату. Цю ручечку візьмись.
Ганусь.
Або за кружок, або за кружок, не переживай. Візьмися за кружок.
Вона за Вікусю.
Візьмися за кружок.
Ще носика треба почухати навіть не можна, да, Ганусь?
Боже. Що? Тобі так добре за мене триматись, да? Ну тримайся.
<laughs> Вікусі рука вже болить, да, Віка?
Я просто так її не дуже зручно возити.
<laughs> Треба так трошки, щоб ти її так не спіша, щоб вона звиклася, бачиш? Да, махаєш вона. А, так краще, да, Гануся? Так, лягти собі на Вікусю. Ця пані ГаннаМарія, поділіться, будь ласка, вашим враженням. ГаннаМарія, ну це просто. Ви така крута з тою Вікою, своєю тьотєю. Хай ножками отак буль-буль-буль-буль, хлюпай ножами. Ганусь, хлюпай. Хлюп-хлюп-хлюп-хлюп-хлюп, молодець, перебирає правильно ножками. Як.
Анюсь, макай мамі ручкою, макай. Давай, мамі таке якраз треба. Дякую. Дякую. А покажи, яке маленьке курчатко, яке воно маленьке? Яке манюнє.